Сьогодні рецепт, який вже, як кажуть, застряг в зубах, це шуба. Я пам'ятаю з студентських років, коли ми на день народження готували цей салат. І от, а що ж сюди ще додати? Він був новий, ми не, ніколи такого не, не їли, не готували. А якщо я додам огірочки? Все пройшло ідеально. І смак був дуже гарний, і салат всім сподобався. Так що буду робити його у себе так, як я його роблю постійно. Ну, з однією маленькою такою м- поміточкою. А ви скажете, сподобалось чи не сподобалось. Готувати я буду, і, викла... і викладений буде салат ось в такій великій тарілці, яка нагадує нам овальної форми, яка нагадує нам рибку. <laughs> Так, я так вважаю, що шубу треба або в оселедниці готувати, або ж в такому блюді, яке має продовгувату форму. Винуватцем цього салату саме перше і саме основне і головне – це є оселедчик. Я беру оселедець типу Матіас. Він, це дуже смачна продукція, я дуже задоволена нею. Ну, я думаю, багато в мене прихильників цієї продукції. Буряк і цибулька. Цибульки я беру небагато, щоб він не був такий різкий і гіркий. Я її не замочую, я її не мариную, а отак буду нарізати дуже міленько. Ще буряк. Казала моя колись знайома, бурачок. У кожній області своя назва буряка. У нас кажуть буряк. Сьогодні я його запікала в духовці, замотуючи фольгу. Ефект, я думаю, буде дуже гарний. Ну і ще що? Традиційно, це картопля відварена і морква. Все. Що ж, в першу чергу я поріжу ось цю цибулинку. Отак міленько-міленько перекришуємо нашу цибулинку. Першим таким слоєм у мене буде цибуля. Цибульку я трішечки-трішечки підсолюю, щоб вона стала м'якіша.
Гарненько-гарненько її розрівнюю. Цибулю я полю олійкою, зовсім трішечки. Дві столові ложки, я думаю, достатньо. Зараз наш винуватець оселедець, який буде під шубою. Оселедчик я порізала, пішло всі три пластини. Буду переносити його на блюдо. Отак шматочки ці викладаю акуратненько. І заповнюємо оселедцем все дно. Поки я розповідала, із яких інгредієнтів складається цей салат, у мене ще тоді варились яйця. Три яйця я теж додаю до цього салату. Зараз у процесі все подивитесь. Так, все, оселедець на місці. А тепер готуємо для нього шубу. Одне з яєць я розрізала навпіл, відділила жовток від білка, а два з половиною яйця я буду натирати прямо ось сюди, у це блюдо. Отак воно легенько-легенько трете, щоб не було забите воно. І не, не дуже такі шматочки великі. Яйце так легенько-легенько розкидане. Зараз змащую майонезом. Сіточку роблю, просто сіточку з майонезом. Таку не, не дуже. Наступним шаром буде картопля. Є така можливість, і я натру її, мабуть, зразу у блюдо. Картоплі беремо небагато, в залежності від величини картоплини, які вони великі, може ви візьмете, чи маленькі. І нічого не утрамбовуйте. Все повинно бути таке наповнене повітрям, скажімо так. Шар картоплі знову змащуємо майонезом, але вже так достатньо.
Розрівнюю так злегка. Наступними у мене будуть солоні огірочки. Майонезом ми не змащуємо, і наступним шаром, звичайно, буде морква. Цей шар моркви, дивіться, бачите, як вона така легенько натерта. Я знову змащую майонезом. І знову роблю сіточку. Я думаю, не таку серйозно її робимо. Трішки розрівнюю. А зараз те, що від чого, мабуть, пішло, пішла ця назва шуба, покриваємо цей салат бурячком. Ось такий гарненький, два таких бурячки. Я коли е, десь купляю, у мене буряк повинен бути солодким. Неважливо, яка його форма, але він повинен бути солодким. І от оці дуже солодкі. Вони якраз склада... дуже гармонічно вписуються в цей салат. Знову буду натирати прямо над салатом. Так густенько-густенько все розподілимо. От подивіться, яка вона така повітряна, як шубка. Добре. І ще покриваємо майонезом. Ну, вже так, гарненько. Можна навіть так лишити, але, але я все-таки його трішечки розмажу.
Майонезом все намазали. Ви края блюда протріть салфеткою чи що у вас там є, чим ви звикли протирати. А тепер останній штрих. Я натру жовточок. Отак. Все-таки у класичному рецепті присутній це, цей жовточок. І салат повинен настоятись. Будь ласка. Він вийшов невисокий і, думаю, дуже смачний. Дякую всім за перегляд.